одинадцятого нуль четвертого в нашому закладі, це міська лікарня, комунальне підприємство «Лікарня номер два імені Віктора Петровича Павлусенка Житомирської міської ради», відбулася подія. У нас ще ну, таких випадків не було. У нас появився пацієнт. В даному випадку пацієнт мав геморагічний інсульт. От, і в результаті такої складної і важкої патології от, стан пацієнта погіршився вкрай швидко, і нами було розпочато констатація, протокол констатації смерті головного мозку. Родичі дали ну, дозвіл, погодження на, на донорство от, свого, своєї близької людини. Співчуття рідним і близьким, але їхні дії дозволили в подальшому спасти життя, продовжити життя чотирьом людям. В результаті нашої співпраці фахівці першого територіального медичного об'єднання міста Львів приїхали в наш заклад і залучилися до моменту посмертного донорства. От, і враховуючи, що пацієнтка мала таку рідку групу крові, і це дозволило провести безпосередньо у нас в закладі вперше пересадку серця. Пацієнт-реципієнт їхав з східних регіонів України. В межах десяти годин вистачило йому, щоб добратися сюди, в місто Житомир. Відбувалося і донорський забір органів, і одночасно в іншій операційній відбувалася пересадка серця. Тобто першим органом, який був забраний, це було серце, яке перенеслося в межах закладу от, в іншу операційну, де був вже підготовлений пацієнт, якому пересадили серце, запустили його. От, і цей пацієнт е, після операції знаходився е, в нашому закладі в реанімаційному відділенні в межах там, десяти годин, а далі був е, перетранспортований в місто Львів в перше медичне об'єднання. Люди, які, які потребують трансплантології, потребують органів, вони знаходяться в черзі. Да? І по, по появі донора ця черга наступає. Ми маємо вже досвід попередніх констатацій смерті головного мозку в межах сіми випадків. І, на жаль, до цього моменту ніхто із родичів не дав погодження на момент донорства. Якщо у нас буде виникати Ну, буде такий пацієнт, у якого буде розпочато протокол констатації смерті головного мозку, звісно, так ми будемо пропонувати донорство. При певних випадках ми маємо можливість залучати психолога для, для пояснення, для доведення необхідності і важливості даного питання.
Прижиттєва трансплантація – це близькі родичі, да, там, від матері до доньки або від, там, чи від сина до батьків. Це прижиттєва. Посмертна трансплантація – це у нас як відбулося. Це ми констатували смерть мозку, і вже коли є незворотні зміни головного мозку, вже людина, скажімо так, померла, але ми ще утримуємо організм на цьому світі, працюють всі функції серця, нирок, там, печінки. Посмертним донором може стати пацієнт, який має здорові органи. Так? Це не може бути включений пацієнт з онкогематологією, з генетичними захворюваннями, які не зможуть потім бути сумісними з реципієнтом. Перш ніж запустити такий складний процес, як посмертне донорство, ми багато спілкувалися з спеціалістами закладу, який нам допоміг у цьому питанні. Навіть захворювання такі, як маючи вірусні захворювання печінки, можуть трансплантатами стати донорами. Коли запускаємо процес констатації смерті мозку, потім приїжджають ще спеціалісти, нам допомагають повторно провести ці всі етапи, щоб було всі дотримані юридичні норми, бо це не так часто проводиться в закладах охорони здоров'я, зокрема в нашому. І коли вже ми пройшли всі етапи, підтвердили смерть мозку, хоч і є згода вже родичів, які надали нам дозвіл на вилучення органів, далі вже починається це весь підготовка пацієнта, реципієнта до цих всіх маніпуляцій. На цей досвід, що ми отримали про реабілітацію пацієнта або подальше спостерігання, це займає, зайнялася наша перша медичне об'єднання міста Львова, і вони вже з цим пацієнтом від початку до кінця далі його супроводжують. Питання про анонімність або питання спілкування родичів з донором, ми задали це питання, на що отримали ствердну відповідь, що родичі в майбутньому можуть і мають право спілкуватися з реципієнтом. Це досить психологічно важкий момент, бо це все, коли відбувається вперше, є тривога. Да? Воно трошки психологічно, ми ще не готові до таких важких операцій складних і спілкування з родичами. Ми з ними навіть після операційному періоді мали телефонний зв'язок, вони з нам, нам дякували, ми їм дякуємо, що вони поступили в досить такий важкий свідомий крок і рішення прийняли. Все робиться заради життя пацієнтів.